За останні десять років з карти України зникли близько двохсот сіл. Це дані Державної служби статистики. Та відродити українські селища і невеличкі міста можна, наприклад, за рахунок туризму. Так, у Бучі, що за тридцять кілометрів від Києва, у день міста відкрили міський парк. Експерти кажуть, що він може стати другою Софіївкою. Це сорок гектарів зелених насаджень, озера, а ще міні-зоопарк, атракціони та скейт-парк.
Їдуть люди відпочивати в Бучу. От більшої реклами і не, і не потрібно, правда? Тому що це якраз ідея от такого рекреаційної такої зони в передмісті столиці, вона дійсно має право на життя і має своє майбуття.
Чудові перспективи, скажімо, і в села Забір'я Київської області. День селища тут справляють із таким розмахом, що це приваблює туристів. Селян вітав творчий колектив податкового університету «Сузір'я» за ініціативою ректора Петра Мельника. Місцева влада впевнена, аби людям краще працювалося, вони мають добре відпочивати.
Сегодня такой прекрасный концерт, сегодня люди выступают, сегодня люди выступают, сегодня люди веселятся. Нам надо почаще делать вот эти праздничные дни, чтобы людям сделать добро. Потому что зависит, а если будут люди добро, если у них будет достаток, тогда будет у нас благо.
Відродження традицій, місцевих пам'яток історії та культури залучить до села мандрівників, а з ними і надходження до бюджету.